Я живий врятує світ. Б'ятику ми в космосі. Ні, зачухався трохи. Діти містять таке велике. Ой, ти така велика миска. Ех, м. Ух ти, ми ледве від неї врятувалися. Іноді я не розумію фізику, як ми там тримаємось, краще пішли звідси. Що? Ух ти, який ти гарненький котик. Краще пішли зі мною. Е, так, ти тут почекай, я зараз прийду. Ах, ці качки мені вже надоїли. Ух ти, який ти гарненький котик. Ей, де ти була? Я тебе повсюду шукав. Народ нас там, попкорн закінчився. Ем, Лео, знайомся, це твій новий друг. Пішли звідси, у нас є важливі справи. Що? Новий друг? Ого. Ах, ну добре. Привіт, я Лео. Він до мене заговорив, мені так страшно, що йому відповісти.